Ай та. Ага. Ну йди, бався, йди. Кажи всім привіт. <laughs> Ух ти, кабан ти малий. Ти вже більший тузіка, ти знаєш таке, Яр? М? Вредіна мала. Да. Ай, ти мій хороший песик. Так, сядь. Сядь. Ну, так, іди сюди. Сідай. Отак. Лапку, лапку. Та не дві разом, мені одну. От, о, о, тако він хоче. О, сидіти на жопі і щоб його чухати. О. І двома лапами ще мені за руку триматися, вреднота мала. Так? Ай, та така вреднота моя. Ой, та така вреднота. Так. <laughs> Ту, Яр, не мішай, бачу, його щось там десь засвербіло. <laughs> Яр, не муч тузіка. <laughs> Так, Яр. О. О, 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 дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Сховався. Нема. <laughs> Що собаки? Втік котяка, нема котяки, сховався від вас, ага. Ти б його там би знайшов, да? Він тобі зараз по нозярі як дасть, мало не покажеться, да, бульдог малий? А? Яр. <laughs> А то писяка малий. Ти псяка мала. Яр. <laughs> Ой. <laughs> Не руш тузіка, не можна. Він старший тебе, його не можна обіжати. Тузік бавиться з ним не хоче, а він хоче бавитися, він хоче бавитися, хоче гонити. Так, Яр? Так, ти хочеш гонити, і нема з ким. Ціла печаль, я тобі говорю. Ай, ти розкажи мені, розкажи. <laughs> Ой, такі то діла. Ладненько. Поки місь пауза, подаю козам їсти. Ось, тоді ще про кури трошки покажу. Новості, та й ото таке. Ладненько, поки місь пауза. Так, це моїх курочок. Ой, паршиво видно. Ось так. Тут я їх трошки прибрала, звідси білого півня забрала і одну курочку забрала така. Не, Незначна була вона. Ось, невеличка, коротше кажучи, я її прибрала. То такі всередині були малюсінькі-малюсінькі яєчка. Моя буде всередині літа несла бся. Ну, а тут старого півня я червоного прибрала, дала їм білого. Ще він їх трохи боїться. Давай, Яр, будемо кури загонити. Давай, будемо гонити кури. Пішли. Ось, але, але вже, вже поволі привикає. От. Вчора курки його били трохи. Нині вже бачу менше, він вже нині більше коло курей ходить. Киш. Всі повигонили, Яр. Так. Ось. Кинула їм буряк. Треба загнати, хай йдуть. Їсти, пити поставила. І оце таке діло. І вони зараз підуть, поїдять і будуть сидіти. У нас сьогодні мороз. Півень, ходи сюди, ходи. Ходи до тих своїх курок. Нічого, ти привикнеш. Мені тебе треба. Я від тебе хочу курчаток. Яр, он курка пішла, заверни. У ту онездай рабу. Ти перша на зарубування, так що дивись, подружка. Бо ти сама вредніша. О. Ось такі діла. Ох, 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 який я півень. Гоноровий. Як більше вже курок повилітало до гори, то ти вже герой. Ну, а він на що того діла чемний. Вчора тільки сюди перекинули, він знає, що йому треба сюди на сідало йти. Ось такі діла. Ось такі в мене новості. Прибрала одну курочку і півня. Ще маю одного півня. Ну, не знаю, якщо приїдуть, заберуть, то його рубати не буду, бо він ще під знаком питання. Чи його я буду рубати, чи ні. А якщо не будуть брати, то значить зарубаю. Ось таке діло. Ось буряк їм замішала з тим порошком, там на них вода стоїть налята. Ось, ось такі красуні мої. От. Все, закрила, хай сидять. Двері трошки відхилю, бо світла нема. Так, Яр! Яр, ходи прив'яжу. Бігом. Іди, іди сюди. Зараз його прив'яжу. Все. Він вже набігався, він знає, що він вже має бути на своєму місці, так? Ай, чемний песик любить. Ну такий ще вредний, ну таке ще дитинча мале, хоч такий великий вже ростом, ну таке ще дитинча. Нема ради. Ось. Курочки вже знеслися дві. Відро забрати. Ну і це мої козульки в'їдають свої каші. Зараз позабираю і Піду вже до хати, до роботи. От. Мимра мала. Оця мимра в мене під знаком питання. Не знаю, побачимо, що з неї буде, чи буде з неї толк, чи ні. Чи буде з неї смачна печення. Да? Ось. Ось так то. Моя біла. Хоче добавки, да? Ось так. Вона справляється зі своїми обов'язками добре. Ось такі то діла. Ті всі по місцях, так як були. Ніц такого нового нема. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги. Ось. Ось такі то діла, такі то у нас новості. До зустрічі в слідуючому відео. Буде яке питання, задавайте, з радістю відповім. Па-па-па-па.